На сьогодні пожежна ситуація по Коростенському району та Коростенській громаді залишається складною. Про це в інтерв'ю нам повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Коростенського районного управління Д С Н С Юрій Кушнерчук.
Машина у нас така, що дуже її видно, скажімо. Ми здійснили таких дев'ять рейдів, об'їхавши шістнадцять населених пунктів.
Загалом з початку цього року виникло триста шістдесят сім пожеж, з яких двісті шість в екосистемах, а саме випалювання сухої трави в лісах, на полях тощо. З метою попередження пожеж в екосистемах рятувальники проводять рейди, використовуючи у своїй роботі сучасне обладнання.
Ми проводимо рейди з метою попередження пожеж в екосистему, застосовуючи Б П Л А, дрони так називаємо. За минулий тиждень ми здійснили таких дев'ять рейдів, об'їхавши шістнадцять населених пунктів. Це дуже зручно, тому що ми з дрона бачимо всі очаги, які виникають на території тієї чи іншої земельної ділянки. Коли вже ми виявляємо якийсь дим або полум'я, то ми туди вже прям під'їжджаємо. Але, на жаль, як ви бачите, статистика залишається бути кращою, тому що люди не завжди думають про те, як би загасити після себе полум'я. Тому це дуже несе велику небезпеку на сьогоднішній день.
Як відзначив Юрій Кушнерчук, протягом останніх вихідних як по місту, так і району були виклики щодо загоряння сухої трави. Також рятувальники попереджають про високу пожежну небезпеку і цього тижня.
На цьому тижні буде зберігатися висока пожежна небезпека, тому що у нас буде спекотна погода, і тому хотів би вас застерегти. Не палити, не випалювати рослинності, не, не розпалювати багаття. Якщо вже навіть ви десь там, скажімо, смажите шашлики, то відносьте до цього бережно. Загасіть після себе, приберіть і загасіть, щоб ніякі залишки цього не лишалося.